Німці та данці допомагають українцям розвивати бізнес. Завдяки донорам та Львівському регіональному партнерству зайнятості «ОПЛІЧ» вдалося допомогти підприємцям, зокрема і релокованим, на суму майже чверть мільйона доларів, а понад сотня людей знайшла роботу.
Ольга Ушакова – одна із комерційних директорок панчішної фабрики. До війни її підприємство успішно працювало в Рубіжному. Після повномасштабного вторгнення росіяни розбомбили фабрику із устаткуванням на декілька мільйонів доларів та кредитними зобов'язаннями на 11 мільйонів гривень. Частині колективу довелося релокувати на захід і починати усе спочатку. У Львові панчішне підприємство працює уже 2 роки.
Відновлювали ми своє виробництво з 17 працівників, а зараз у нас вже 66 працівників. Ми отримали від гранта «ОПЛІЧ» 10 тисяч євро. І ось за допомогою гранту від «ОПЛІЧ» ми закупили нове італійське технологічне обладнання для зашиву мозку.
Маргарита Тютюнник грант від партнерства зайнятості «ОПЛІЧ» не отримувала. Зате її проконсультували стосовно ведення бізнесу. Жінка приїхала із Запоріжжя та займається зефірною флористикою.
Це натуральний зефір. Я працюю тільки на альбуміні, не на живому білку, тому він є абсолютно безпечний. Альбумін – це пастеризований яєчний білок, тому зефір можна вживати і дітям, і дорослим, і вагітним навіть.
Фінансово допомагають українським підприємцям, зокрема і релокованим, партнери з Данії та Німеччини.
Ми надали грантових програм більше як на 23 мільйони гривень, 250 тисяч доларів для великого бізнесу і 90 тисяч доларів для стартапів, для початкового бізнесу.
Таку співпрацю між підприємцями і грантодавцями оцінили у Львівській обласній військовій адміністрації.
Нам вдалося зробити гарну цифрову платформу, де ми зібрали всі програми від донорів, від обласної влади, від міської влади і від інших виконавчих органів, де бізнес може знайти, швиденько клікнути, отримати інформацію.
Команди шкіл Львівщини взяли участь у військово-прикладних змаганнях, присвячених Дню героїв. Відбувались вони вперше. На своїй базі приймав школярів ліцей імені Героїв Крут. У яких дисциплінах змагалися команди, дізнаєтесь у сюжеті.
Кинути гранату, надати першу медичну допомогу побратиму, а потім пройти смугу перешкод. Це одні з етапів військово-прикладних змагань, які вперше відбувались на Львівщині.
Нас запросили представити район, оскільки наша команда є дуже цілеспрямованою і ми дуже активно беремо участь у різних заходах, які є національно-патріотичного спрямування. Команда моя складається з хлопців, які наполегливо тренувалися останні 2 тижні для того, щоб звідси, звичайно, що привезти додому перше місце і перемогу.
Одним з найбільш цікавих і складних етапів змагань було керування дроном. Завдання якнайшвидше пролетіти між прапорцями, пройти ось ці ворота і приземлити дрон на руку товариша.
Дуже цікаво, мені дуже подобається, багато чого нового, готувалися, старалися, щось виходить, щось не виходить. Але взагалі дуже подобається. Найскладніше, мені здається, зараз дрони немає. Пробували, теж пробували літати, але на інших моделях, то зараз буде цікаво ще на тій.
Максим Пастернак із Золочівщини зосереджено керує дроном. Підказують, як краще пройти маршрут судді.
Вже за межі траси вже вийшов, сюди вперед, вперед, залітай вперед. Розверни камеру.
Ти не знаєш, типу, який прапорець, ти путаєшся між ними. Що, ти, типу, наприклад, летиш вліво, та змійкою готувалися трошки. Раз тут були, вже дивилися над цим. Та, в принципі, все дуже круто.
Військово-прикладні змагання, присвячені Дню героїв, відбувались у Львівському ліцеї імені Героїв Крут. Участь взяли господарі змагань – крутянці і команди із 7 районів Львівщини.
Сподіваюся, що дуже велика кількість тих школярів згодом стануть, теж поповнять лави Збройних сил і, можливо, стануть в тому числі випускниками цього закладу.
Ліцей Героїв Крут – це комунальне підприємство, заклад, і тому ми робимо все для того, щоб співпрацювати і допомагати, і робити все для того, щоб наші хлопці, наші майбутні воїни навчалися і здобували цю гідну професію воїна.
Змагання триватимуть 2 дні. За цей час учасники боротимуться за першість у 6 етапах: керуванні дронами, військово-прикладній естафеті, стрільбі в тирі, змаганнях з пейнтболу, марш-кидку та військовому орієнтуванні.
Це є учні 9 і 10 класів, і, як не прикро, на жаль, у 9 класах викладання предмету захист України не ведеться. Тому для них це такий новий трохи досвід. Навички управління дронами, навички кидання вибухових пристроїв, гранат, стрільба – це все для них досить таки нове.
У військово-прикладних змаганнях беруть участь команди учнів 9-10 класів, по 10 осіб в кожній. Організатори планують зробити цей захід щорічним. Алла Васьковська, Павло Замрій, програма «Очі».
Це всі новини на сьогодні. Попереду останні вихідні квітня. Синоптики обіцяють, що вони будуть сонячними. Нагадаю, що цього вікенду Львів відзначає свій 768-й день народження. А 28 квітня святкуватимемо також і вербну неділю, тому не я б'ю, шутка б'є, віднині за тиждень Великдень.